Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо те, що, на мою думку, має а, мати при собі кожен українець в ці неспокійні часи, а, для того, щоб надати першу домедичну допомогу собі або своїм близьким, або а, перехожому при а, якихось нехороших ситуаціях. Того, що, на жаль, по містам прилітають балістичні ракети, шахеди, і все це падає на голову звичайних людей. Перша домедична допомога надається на місці до приїзду швидкої. Ми будемо це розбирати на прикладі загальновійськової аптечки. Її ще називають аптечка ай еф а ка від американського стандарту, по якому вона, натівського стандарту, по якому вона збирається. Тобто вона має отакий от форм-фактор. Я не кажу, що вам треба її завжди брати з собою, хоча треба. А, але, але а, декілька з цих речей а, варто просто покласти в кишеню, для того, щоб вони у вас були. Що ж є в цій аптечці? І з чого ми починаємо? Ми починаємо зі жгута, або зараз всім знайоме слово турнікет. Турнікет. Для чого він використовується? Для того, щоб а, працювати з масивними крововтратами. Що таке коротко масивна крововтрата? Орієнтуємося на а, кров. Якщо ми бачимо на людині кров, її багато, ми рахуємо, що це масивна крововтрата. І перше, що ми використовуємо, це турнікет. Це жгут, який накладається на ногу, на руку. І, в принципі, все. Тобто воно накладається тільки на кінцівки. На шию так, на шию краще не накладати, тому що, ну, хіба що це людина, яку ви дуже-дуже не любите. Це давляча пов'язка або ізраїльський бандаж. Вони бувають отакі от довгі, вони бувають в різних упаковках, вони бувають зелені, коричневі, великі, маленькі. Для чого воно? Після того, як ми наклали турнікет, ми маємо зрозуміти, що це за поранення. Якщо це влетіло скло, а, якийсь осколок або ще щось, це може бути аварія, а, це може бути, а, в принципі, що завгодно. Людина впала, поранилась. Якщо ми бачимо а, точку поранення, а, для цього треба використовувати а, атравматичні ножиці з а, круглими кінцями, якими зрізається одяг. А, і коли ми його бачимо, ми накладаємо цю давлячу пов'язку. Тут все просто. Подушечка кладеться на рану, потім тугенько замотується зверху.
До того, як це накласти, треба використовувати прямий тиск. Тому що дуже багато людей, а коли вони бачать поранення, вони починають робити що завгодно, крім прямого тиску, що є єдино правильним в даній ситуації. Коли людина втрачає кров, на рану треба натиснути рукою, ліктем, коліном, краще руками. І краще для цього мати в цій же ж аптечці знаходяться рукавички. Якщо ви маєте час надягти рукавички перед тим, як надати допомогу пораненому а, комусь, не собі. Своєї крові ми не боїмося, тому що ми не можемо від неї заразитись. Але, на жаль, серед людей багато захворювань, які передаються через кров. Тому перед наданням допомоги комусь бажано натягти оці от рукавички для того, щоб не заразити себе. А, і ц-, руками в цих рукавичках вже створюємо прямий тиск, накладаємо турнікет, потім давлячу пов'язку безпосередньо на місце поранення. Далі вже по ситуації. Що ще має бути в аптечці? Коли я кажу, що це аптечка загальновійськова, всі можуть подумати, що вона треба солдатам на полі бою. Так, вона треба солдатам на полі бою, звичайно. Але якщо така аптечка буде у вас лежати замість звичайної автомобільної аптечки в машині, а це в рази підвищує ваші шанси і шанси ваших близьких, що знаходяться в цій машині при Д Т П, при а, втраплянні уламків а, і при допомозі комусь на дорозі, в місті, вдома і так далі. Тому що зазвичай машина є поряд. Я, як медик, рекомендую аптечку носити завжди з собою. В мене є невеличка поясна сумка, де в мене, в принципі, знаходиться майже той самий комплект. Що знаходиться в аптечці? В аптечці є гемостатичний бинт. Він може бути хімічний, це Целокс і інші а, виробники. А він просочений спеціальною а, рідиною, спеціальною, спеціальним засобом, який а, допомагає швидше згортати кров. Крім цього, це може бути звичайний бинт, але спресований. Це гемостатичний бинт, яким ми а, надаємо допомогу при проникаючих а, пораненнях, а, при обширних пораненнях. Ним можна затампонувати рану, якщо по-простому, просто запихати оце все. Можна ще оце. Пихаємо весь бинт, який є в аптечці, а в аптечці його багато. Поки цей бинт не зрівняється з краєм рани і ви не заб'єте його. Таким чином ви допоможете людині не спливти кров'ю і е, дочекатися медиків, які нададуть вже медичну допомогу.
Далі. Якщо у нас є поранення грудної клітини, в грудну клітину ми нічого не пихаємо, не засовуємо, не намагаємося щось звідти дістати. А, якщо в грудній клітині у людини а, є, по-простому говорячи, дірка, а, це може призвести до так званого пневмотораксу. А, розказувати, що таке, це зараз не буду, але в нашій аптечці для цього є спеціальний засіб, називається оклюзійна наліпка, оклюзійна пов'язка. А, їх зазвичай дві, якщо вона одна, це теж добре, якщо п'ять, це взагалі чудово. А, чим більше їх, тим, тим краще. Це, я думаю, як, звичайний медик. А як ними працювати? Дуже просто. Воно дуже схоже на скотч або пластир. Бачите поранення на грудній клітині, розпакували, наліпили, і людина має набагато більші шанси вижити. Деякі аптечки, які зараз продаються на ринку, не повністю укомплектовані або укомплектовані не дуже хорошими компонентами. Тому рекомендую перед тим, як купувати аптечку, а це рекомендую зробити кожному, в інтернеті просто знаходите сайт, забиваєте просто в пошук, що має бути в аптечці. І вам вибиває список, то, що я зараз розказую, з фотографіями, з тим, що має бути, яке наповнення, і тоді ви будете більш свідомо підходити до врятування свого або чиєгось життя. В аптечці є армований скотч. Для чого він? Це штука універсальна, абсолютно, на скотчі, в принципі, тримається півфронту. В аптечці він знаходиться для того, щоб скріплювати пов'язки. Він може використовуватися як аналог оклюзійної наліпки, тобто ми можемо його наліпити на грудну клітину для того, щоб повітря не проникало в грудну клітину. А, ну і, в принципі, все залежить від вашої фантазії, тому що скотчем можна зробити багато чого. Говорячи про скотч, у нас є пластир. Пластир хірургічний або просто пластир в мотку. А це теж від пораненого пальця до замотаної пов'язки, яку ви наклали, і треба її скріпити. Закріплення на людині, наприклад, того, що я зараз буду розказувати далі. Далі я буду розказувати, що має бути щиток. Щиток на око. Тому що, якщо у нас є, не дай Бог, якесь поранення в око, Ми не маємо його ні промивати, нічого звідти діставати, а взагалі ніяк не чіпати, навіть якщо звідти щось, не дай Бог, стерчить. Що ми можемо максимально зробити на етапі домедичної допомоги, це використати щось подібне такому щитку, або його, або можна взяти пластикову ложку і відламати від неї частину, яка схожа на цей щиток. Накладаємо на око і закріплюємо цим самим пластирем. В загальновійськовій аптечці ще знаходиться дві важливі речі. Перше – це маркер. Здавалось би, навіщо маркер в аптечці? Ну, ми ж тут не помалювати зібралися. Маркер дуже важливий, тому що ще на першому етапі, коли ми а, працюємо з масивними крововтратами, а, які а, самі небезпечні а, при пораненнях, тому що перше, це треба людині не дати, не дати сплити кров'ю. Друге, це забезпечити прохідність її дихальних шляхів. Але етап не дати сплисти людині кров'ю – це самий великий, самий обширний, і, як ви бачите, в аптечці майже все спрямовано на це. Чому я це кажу? Маркер і турнікет – це дві пов'язані речі. Тому що, коли ви накладаєте на людину, на її кінцівку турнікет, тут є спеціальна бірочка. На цій спеціальній бірочці ми маркером малюємо час накладення турнікету. Для чого? Для того, щоб е, прибувші медики, вони зрозуміли, коли накладений турнікет і яку саме допомогу треба надати пораненому. Крім цього, е, бажано час записати ще десь на одязі пораненого, е, на руці, деякі там пишуть на лобі, е, зазвичай просто на місці, яке одразу видно, і медики зрозуміють, що це саме час накладення саме цього турнікету, того що турнікетів в аптечці два. Назофарингеальна трубка. Для чого вона? А, зачасту від шоку, від тої ж самої крововтрати людина може втратити, а, втратити свідомість. Для того, щоб вона під час втрати свідомості не задихнулася, в аптечку кладуть оцю от спеціальну трубку. Назофарингеальну. Тобто вона вставляється в ніс. Якщо ви купуєте аптечку собі, а, має бути певного розміру, правильного розміру. Тобто, коли ми витягуємо трубку, ми маємо виміряти відстань від крила носа до мочки вуха. Якщо ця трубка, от, наприклад, ця трубка мені підходить. А якщо вона буде, наприклад, Довша, в мене є довші трубки. Ця трубка мені вже трохи завелика. Якщо вона завелика, в принципі, це нічого. Якщо вона закоротка, вона не буде виконувати просто-напросто свою функцію. Також в аптечці може бути присутній, і дуже хорошо, якщо він буде присутній, спеціальний гель для опіків. В принципі, опіки – це тема теж велика, тому що дуже багато помилок роблять люди при роботі з опіками. Коли ми бачимо опік, перше, що ми маємо зробити, це прибрати звідти температуру, це холодна вода. Це те, що є в доступі, в принципі, завжди. Якщо у нас є в аптечці спеціальний гель, мастимо цей гель на опіки. Він спеціально зроблений для цього. Все інше ми просто-напросто при першій медичній, домедичній допомозі не використовуємо. Що у нас ще є в аптечці? В аптечці у нас є звичайні бинти, штука універсальна, можна підв'язати руку при переломі, можна використовувати для поранень, можна тампонувати ці самі поранення. Знову ж таки, вони мають бути, і якраз бинти зазвичай тут є. Ваші аптечки, по-перше, звісно, мають бути а, медичні препарати, які ви використовуєте для себе, для а, свого користування. А, але, але це не означає, що цю аптечку треба забити як аптечку вдома, купою таблеток і так далі. Тому що якщо щось стається, ви відкриваєте аптечку, це все розсипається, створюється ще більше паніки. Тому тут має бути все саме необхідне. Говорячи про якісь сильні знеболювальні і так далі, я як бойовий медик кажу, що цього в аптечці, на мою думку і на думку багатьох медиків, не повинно бути. Тому що сильними знеболювальними і іншими а, медпрепаратами мають користуватися спеціально навчені люди. Вам вистачить того, що я показав. Тож, на мою думку, така аптечка має бути у кожного. Якщо ви автомобіліст, це must have. Тому що якщо ви подивитеся в свою автомобільну аптечку, яка лежить в кожному автомобілі, ви зрозумієте, що її наповнення не просто не відповідає на е, нинішнім сьогоднішнім реаліям, а воно не відповідає взагалі зачасту ніяким стандартам надання домедичної допомоги.
За пару тисяч гривень ви можете купити вже наповнену для вас аптечку, яка справді може врятувати життя вам, вашим близьким або комусь, кому ви зможете надати допомогу. Як надати допомогу – це інша тема, якої ми доторкнемося в наших наступних відео, на яких я буду показувати більш предметно, як цим всім користуватися. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе в ці неспокійні часи.